Зауваження, що недостатньо інформації, в принципі, було про цей заклад освіти. Значить, ліцей номер 69, взагалі він розпочав свою роботу ще в 1972 році як загальноосвітня школа номер 69. В цьому році йому виповнюється 52 роки. З 94 по 2022 рік, тобто це аж 28 років, цей заклад працював як спеціалізована школа з поглибленим вивченням англійської мови. З 23-го року це вже Одеський ліцей номер 69, який має такі структурні підрозділи, як початкова школа, гімназія. Ось так він виглядає. До початку повномасштабної війни Росії проти України в ліцеї навчалося 1100 учнів. Однак, ось якщо аналізувати сьогоднішню інформацію, в 2023-2024 навчальному році на вересень було 1010 учнів, це 36 класів. На травень 946 учнів, тобто учнів стало менше, однак це також 36 класів. Освітній процес здійснювався заочною формою та також за змішаним режимом в цьому ліцеї. Функціонували класи також з використанням дистанційних форм навчання. Стосовно наступного навчального року, до ліцею вже зараховано 39 учнів до перших класів. Ця інформація відповідає інформації, яка вказана навіть на офіційному сайті ліцею. Тобто, враховуючи це, ми можемо зрозуміти, що з наступного навчального року можна відкрити два перших класи, враховуючи те, що у нас відбулася певна зміна в законодавстві, зараз у нас кількість учнів не повинна перевищувати 24 в класі. Раніше було 30, якщо я не помиляюсь. Ось, проаналізувавши взагалі інформацію про заклад з відкритих джерел, навіть спілкувався я з окремими працівниками закладу, я вважаю, що до сильних сторін Одеського ліцею номер 69 можна віднести наступні моменти. Перше, це кваліфіковані педагоги в достатньо сталому, згуртованому колективі. В чому це полягає? Як ми знаємо, понад 40 років цей ліцей очолює одна людина. Це директорка Романенко Марія Олексіївна. Вона створила чудову школу, вона створила школу успіху, перемоги. Освітній процес забезпечували 57 педагогів, практичний психолог. Педагоги закладу освіти є досить досвідченими. Знову ж таки, трошки статистики. Серед них 16 педагогів мають звання вчитель-методист, 18 старший вчитель, 4 педагоги нагороджені відзнакою відмінник освіти. Є вчителі-переможники різних конкурсів і так далі.
Наступна сильна сторона – це досить таки високий позитивний рейтинг цього навчального закладу. Наприклад, за час роботи у статусі спеціалізованої школи заклад отримав певний статус серед спеціалізованих шкіл міста, який був підтверджений досягненнями учнів і на зовнішньому незалежному оцінюванні, і на національному мультимедійному тесті. Також ліцей входить до рейтингу кращих шкіл України. Учні є переможцями різних шкільних олімпіад і конкурсів Малої академії наук. Тобто це говорить дійсно про позитивний рейтинг навчального закладу. Далі це створені умови для безпечного перебування здобувачів освіти в ліцеї. Саме ось на цьому слайді ви бачите фотографії укриття цього ліцею. Дійсно, в ньому існує найпростіше укриття на 170 осіб. Також там є автоматична пожарна сигналізація, камери зовнішнього, внутрішнього відеоспостереження, тривожна кнопка. Тобто зараз елементи безпеки, елементи безпечного перебування дітей в школі є, ну, напевно, якщо не найважливішими, то одним із найважливіших. Наступні сильні, так би мовити, моменти – це вивчення другої іноземної мови з 5 класу. З 5 класу в закладі вивчається англійська, а також німецька мова. Це плюс. Ліцей має філологічний профіль навчання, це українська іноземна філологія. Також ліцей має сучасні навчальні кабінети, це також зараз ви можете побачити фотографію саме з цього ліцею. Ось 48 класних кімнат, з них 3 кабінети інформатики, 3 кабінети математики, 5 кабінетів української мови і літератури. Ну, я не буду все перелічувати, однак досить такі сучасні кабінети. Інформатизація закладу. Заклад має 42 комп'ютери, 40 ноутбуків, 11 класів мають інтерактивні поверхні, 32 класи мають телевізори, 6 класів мають проектори без інтерактиву, Wi-Fi, оптично-волоконний кабель, тобто інтернет може бути і без світла, що дуже важливо зараз. Платформи для дистанційного навчання, це і Google Class з використанням програми Zoom, і Всеукраїнська школа для онлайн-уроків, Всеосвіта на урок, це також дуже зручні платформи, електронні журнали, щоденники, що діють на платформі «Нові знання». Тобто інформатизація закладу також на високому рівні. В закладі проводиться системна робота з національно-патріотичного виховання учнів. Про це я казав минулого разу і хочу знову все ж таки звернути на це увагу, що це дуже важливо зараз. Національно-патріотичне виховання. Ми виховуємо не лише висококваліфікованих спеціалістів, ми виховуємо патріотів. Тому цей момент дуже важливий. Ліцей приймає участь регулярно і у загальноміських національно-патріотичних закладах, і організовує свої заклади.
Заходи. Далі це спортивна база ліцею. Ліцей має фізкультурно-спортивну залу, універсальний зал для молодших школярів, до речі, ось він. Також це спортивний стадіон і спортивні майданчики. Ось це також реальна фотографія з цього ліцею. Насправді там дуже велика територія, дуже велика площа. І це здорово, коли діти розвиваються не лише ментально, не лише розумово, але й фізично. Це дуже важливо. Ось. Ліцей має власний харчоблок, обідню залу. Однак, щоправда, під час воєнного стану обідня зала там використовується ще як пункт незламності, тому харчування учнів здійснюється в формі кейтерингу, тобто підвезення продуктів харчування. Однак не може бути лише позитивних моментів, бувають і слабкі сторони, і як і в принципі будь-який навчальний заклад, ліцей номер 69 має певні слабкі сторони. Перша з них – це наявність певних вакансій. Зокрема, в ліцеї 69 існує вакансія вчителя англійської мови, вчителя німецької мови, математики, інформатики, навіть заступників директора з виховної роботи, з навчально-виховної роботи. На мій погляд, це все ж таки якимось чином пов'язано з реаліями сьогоднішнього часу. Наскільки я знаю, навіть я бачив в загальновідомих джерелах, в принципі, в Одесі, в Одеській області існує така проблема. Не вистачає вчителів, особливо інформатики, математики. Ну, ми всі можемо зрозуміти, чому так, і це такі об'єктивні причини. Відсутність STEM-лабораторії, відсутність альтернативи у виборі профілів навчання. Про що тут мова йде? Я казав, що ліцей має філологічний профіль, тобто українська іноземна філологія, однак суспільно-гуманітарні, математичні, природничі профілі, вони також, на мій погляд, є дуже важливими. Діти повинні мати можливість обирати в даному випадку такі свої напрямки в своєму розвитку. Далі це безпосередньо ремонтні потреби, потребує ремонту фасад закладу, санвузли, потребує модернізації стадіон та спортивні майданчики. Той стадіон, дійсно, який я показував, він великий, він займає велику площу, однак він не досить сучасний. Його треба модернізувати, на мій погляд, і це було б дуже позитивним таким заходом. Низький рівень залучення позабюджетних коштів. З січня 2024 року не функціонує благодійний фонд закладу з певних причин. Це також слабка сторона в даному випадку. Які ж існують можливості для вирішення певних проблем, певних завдань?
По-перше, це збільшення кількості місць у діючому найпростішому укритті. То я вважаю, що в принципі це реально, це може дозволити охопити очним навчанням більшу кількість учнів на сьогоднішній день. Далі, надання освітніх послуг у відповідності до замовлення здобувачів освіти громади. Тобто це різноманітність різних програм навчання, факультативи, гурткова робота, впровадження, є таке поняття додаткові платні послуги, може це також, ну, не треба, може, боятися цієї назви. Якщо
Ви дивились останню
я дивився, ліцей номер 8, я дивився.
Да. Ну, це дає вам честь, да. Треба.
Я дивився. От якби ви чітко зрозуміли, що я дивився.
Будь ласка, будь ласка.
Дійсно, це може допомогти акумулювати певні, знову ж таки, кошти для розвитку навчального закладу. Далі, це розширення профілів навчання 10, 11, ну зараз вже 12 класів, збільшення профільних класів взагалі. Що тут мається на увазі? Поруч з ліцеєм ось територіально розташована гімназія номер 46, тому, в принципі, учні цієї гімназії могли б вступати до 10 класів ліцею номер 69. Це було б дуже здорово. Ось далі. Збільшення кількості п'ятих класів. Поруч розташована початкова школа номер 96. Знову ж таки, територіально це було б зручно і батькам, і дітям. Вони теоретично могли б ходити, знову ж таки, поступати до цього ліцею. Ще є певні моменти, які я не відобразив, але я хочу про них сказати. Це, по-перше, забезпечення сприятливого психологічного мікроклімату, це участь педагогів та здобувачів освіти у різноманітних проєктах і, звичайно, це зацікавленість місцевої влади, депутатів Одеської міської ради, спонсорів, меценатів у розвитку закладу. Це було б також, звичайно, дуже позитивно. Однак є певні загрози, які нам можуть завадити реалізувати всі ці благі ідеї і всі ці плани. По-перше, це зменшення кількості взагалі контингенту здобувачів через сучасні реалії життя. Тут я навіть, напевно, розумію, що може і не треба пояснювати, чому багато дітей залишили країну, і тому чисто кількісно навіть вже кількість здобувачів у нас, звичайно, зменшується. Далі це наявність конкуренції. Така ще дуже цікава загроза, мені здається, наприклад, з боку інших закладів.